Шановні вступники, приймальна комісія нагадує, що 1 серпня о 18 годині завершується подання заяв на навчання випускниками середніх шкіл та медичних коледжів. Після подання заяв необхідно буде зачекати максимально до 6 серпня. 6 серпня зайти в особистий кабінет, і статус однієї із заяв зміниться на рекомендовано, відповідно на навчання за кошти фізичних та юридичних осіб або ж за кошти державного бюджету. З цього моменту є час до 9 серпня для того, щоб підтвердити бажання навчатися. Це можна зробити в електронному кабінеті, вибравши заявку, активні дії і підтвердити через портал Дія власним цифровим підписом, або звернутися особисто до приймальної комісії. Також потрібно подати копії необхідних документів і укласти договори. Приймальна комісія нагадує, незалежно від того, який пріоритет ви поставили на ту чи іншу спеціальність в нашому університеті, проблем з місцями на медицину, стоматологію, фармацію, екстрену медицину, медсестринство, клінічну психологію немає. Якщо ви не отримали рекомендації на бюджет, звертайтеся до приймальної комісії Тернопільського національного медичного університету, обирайте спеціальність і заклад відповідально.